Від подорожей переходимо до музики. Роман Сасанчин, переможець другого сезону конкурсу «Голос. Діти». Вітаємо тебе у студії. Дякуємо, що прийшов. Виглядаєш трохи змученим.
Добрий ранок.
Мабуть, після перемоги тебе уже розривають на шматки і тягають скрізь, де тільки можна.
Так, трохи.
Трохи є. Тобто запрошують на різні
Мгм.
Ток-шоу, поспілкуватися так, щоб розповів, як там все було страшно чи не страшно.
програми.
Ну, от і ми тебе запитаємо, як там було, як виступати, як готуватися, як ти взагалі таке пережив дійство.
Ну,
<laughs>
які почуття були?
Ну, спочатку не вірила, щоб там хоч трошки пройти хотів. А далі вже навіть не думав, чи я пройду, чи ні. А там, не знаю, чи повезло, чи пощастило. Якось повірив в себе і допомогло.
Коли тебе, власне, оголосили, коли довелось виходити на сцену, відчув себе зіркою?
Не знаю, я вийшов, то я просто співав для людей, щоб їм сподобалося мене. Ну, і слідкував за те, щоб я помилки не робив, але так, щоб <laughs> відчувати себе, то я не відчуваю, як би сказати.
Ну, тобто не будеш зараз пишатися аж настільки.
Та, ні. Я просто співаю для людей, щоб їм сподобалось, щоб всім сподобалось, і щоб вони почули пісню, ну, її стиль.
Загалом.
Як тобі було працювати із зірковим тренером, із відомою українською співачкою Тіною Кароль? Яке це було враження?
Мені дуже сподобалось з нею було працювати. Вона, ну, дуже приємна людина. Вона завжди допомагала, підбадьорювала. Ну, як би сказати, що говорила, щоб перед сценою не переживати, що все буде добре. Вона сидить, вона ж казала, що вона ще більше переживає за всіх нас, що були в її команді.
Тобто дружні такі теплі стосунки були, і, наскільки я знаю, ти підготував для неї якийсь подарунок, щось зробив власними руками, так?
Так. Так, я їхав поїздом до Києва і якось захотілося щось їй подарувати, то там мами були нитки і шпиці, що мама там трохи в'яже. То я попросив, щоб мама дала, і я зв'язав її ну, такий шарф, щоб він її обігрівав, щоб була завжди пам'ятка про мене.
Тобто навіть не маму попрохав, а сам власними руками зв'язав шарф.
Так, мама мене навчила колись було.
Як відреагувала Тіна Кароль на такий подарунок?
Ну, їй було дуже сподобалось, вона була здивована, що я ніби якби хлопчик, але в'яжу.
Так, цікаво. Ну, які склалися стосунки із, скажімо, колегами по сцені, з іншими учасниками?
Ми були дружні, дружили. Ну, звичайно, що там хтось не проходив, то трошки були засмучені, але все рівно були на зв'язку і, ну, не було ніколи конкуренції між собою.
Тобто не було навіть сварок, якихось суперечок, абсолютно
Ні. Ні, ніколи не було. Завжди було, ну, все так по-дружньому, все добре.
сумуєш, що проєкт закінчився?
Ну, та, <laughs> тепер <laughs> В школу треба йти.
От біда, так, тут зі сцени.
Ну, закінчився, не закінчився. Я пропоную переглянути хоча б невеличкий шматочок, так, відеозапису цього проєкту.
Виконував ти пісню яку?
Дивлюся на небо.
Так.
Зараз я спів.
Дивлюсь я на небо, та й думку мотаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав.
Чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав.
Бо долі ще змалу стаюся не люди, я дай ми людей, хлопцюга приблудний, чужий я у домі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей?
Ромчику, сам задоволений своїм виступом?
Ну, так, добре, що вийшло. Ну, я так душею співав і ну, трошки переживав перед сценою, але потім вийшов і якось так стало приємно і, ну, вдалося заспівати.
Хто обирав фінальну пісню, як саме вибір впав на цю?
Ну, ми спочатку там радилися, які є пісні. Взагалі перед цим були зовсім інші пісні, я мав співати, але потім подзвонили і сказали, що іменно «Калина» Софії Ротару і оця «Дивлюсь я на небо». Ну, вони ще мене питали, Тіна Кароль і інші, чи мені то подобається, що я буду співати. Мені сподобалось, і ми вирішили, що я буду саме ці пісні співати в прямих ефірах.
Хто тебе взагалі підштовхнув до участі в «Голосі країни»?
Ну, спочатку ще тоді, 2 роки назад, я сам хотів дуже йти, мені там допоміг Депутат Юрій Чижмар, ну так, допомогою такою. І я тоді пішов, але не пройшов. А от тепер, коли я вже йшов на оцей другий сезон, то подзвонили, були звідти з проекту, і запросили мене. <laughs> Ну, ми так спочатку ще відмовились, не хотіли так якби йти. Ну, думали, що далі така ж сама історія може получитись.
Тобто із таким розчаруванням навіть не
Та-та. Але потім директор школи сказав, щоб я йшов, може щось там, хоч трохи пройду, хоч далі ще краще просвічуся. І ми так вирішили, що можна піти ще раз спробувати.
Ну, тепер, звісно, не шкодуй, що все-таки наважився, все-таки спробував.
Та ні, ні.
Як сприйняли перемогу батьки, рідні? Як відреагували на твою перемогу?
Ну, тато <laughs> казав, що він і молився, і сміявся, і стрибав, не знав, що робити. <laughs> Там сестра теж раділа, та й мама, та й мої однокласники, друзі. Всі були раді, <laughs> дивилися.
Ну, що особисто тобі дав цей проект і, власне, перемога? З чим ти продовжиш працювати?
Ну, треба працювати над голосом, бо ще не знати, який голос буде після ломки. Ну, тепер десь має початись. Ну, з викладачем треба вчитись. Далі, ну, так якби не треба пропускати і таку науку. Ну, треба продовжувати співати, ну, не залишати цей дар, який мені дав Бог.
Це для тебе перший був такий серйозний конкурс, чи ти вже брав участь в якихось заходах подібних?
Ну, як би сказати, я брав участь в різних конкурсах таких, але не телевізійних. Я там, наприклад, у Львові брав «Пісня серця» конкурс, зайняв перше місце. Ну, такі, в Тернополі теж, поїздку в Артек, ну, багато.
Яка в тебе є мрія? От розкажи, після проекту з'явилися ж якісь сили, з'явилося натхнення, сподівання. Про що мрієш?
Ну, мрію, щоб потім в мене, ну, був голос такий же самий, щоб я продовжував співати. Хочу, щоб був на Україні мир, щоб <laughs> був вільний Крим, далі наш був, і взагалі, щоб люди жили під голубим світлим небом, і щоб ніколи, ну, не було таких конфліктів більше.
Які пісні тобі найближчі, які от ти любиш співати сам?
Ну, я люблю дуже співати українські пісні також, але, ну, ще крім українських, я люблю співати деякі італійські, там про маму, наприклад, ну, такі, деякі про любов, щось таке.
Дякуємо, Ромочко, що завітав. Вітаємо тебе з перемогою, натхнення і аби вистачало сил і наснаги займатися музикою, творчістю і далі.
Дякую. Дякую.
Ще більше і більше успіхів бажаємо тобі. Спасибі, що завітав до нас.
Дякую.
А з усіма телеглядачами продовжуємо ранковий ефір і дивимося наступну рубрику.
Побачення.